Однією з головних проблем Дніпра є відсутність дощової каналізації у приватному секторі Діївка. Ось і цього літа, в червні та липні, під час потужних дощів відбувалися підтоплення, які значно ускладнювали рух транспорту та пересування мешканців району. А попереду ще вся дощова осінь.
У нас сточна вулиця, яка приймає воду з усієї гори. З усієї гори. І вся оця маса води тече по цій дорозі, а потім вона доходить до цієї канави, і далі вона стоїть. Люди по пояс ходять в воді. Все піднімається вода в погребах, в огородах, до самих хат. Страх Господній.
Чим довше стоїть вода, тим більше невідворотними є наслідки, які залишать після себе потоп, залита техніка, затоплені городи, зіпсовані ремонти.
Як були великі дощі, вода з гори стікала, тут з десяти вулиць стікала вода з гори, води по вулиці в нас текло аж почти по пояс. І бувало так, що проривало, ну, була така ситуація, що там машина грузова пішла навстрічу воді, і в нас вирвало ворота, і машина сюди, вода зайшла в двір, в дворі лежала куча щебенки, щебенку змило всю в огород. Ну, можете представити, яке течення було і яке бедствие, коли ця канава це була забита.
Голова Новокодацького району відреагував на запит дніпрян та розповів, це проблема не лише однієї вулиці, а всього району. Проте допомогти одразу всім немає можливості, хоча намагаються поступово виконувати очищувальні роботи.
Робимо текущий ремонт вулиці Мукачівська. І при зустрічі з мешканцями, при проведенні робіт, звернули увагу на те, що мешканці кажуть, лучше зробити дренажний канал, бо це проблема, яка, якщо її не вирішити, то всі ремонти, вони, це гарно, але вулиці стоять в воді і вода нікуди не, не сходить. Ця проблема не тільки вулиці Мукачівської, це проблема всього приватного сектору Діївка один, Діївка два, Сухачівка. Три четверті цих масивів знаходиться зверху. І вся вода природним способом от спускається на низ і через отакі дренажні канали виходить до Дніпра, через плавні, через ліс. Тому, якщо їх не розчищати, то вся вода залишається оці, на оцій от нижній частині, так то сказати, тобто Велика Діївська, і якщо по руху до лісопарку, то справа.
Роботи на вулиці Мукачівській знаходяться на фінішній прямій. Мешканці впевнені, що результати будуть відчутними вже під час перших осінніх опадів. Та сподіваються, що дренажний канал прослужить не один десяток років.